Зараз ти перевіриш свої знання про Україну. Поділись відео з другом та обов'язково підпишись. В Україні є найбільша чи найбільший в Європі пустеля. На якому місці українська мова у переліку найкрасивіших мов світу? На третьому місці. Як називається найбільша річка України, що є третьою за величиною в Європі? Річка Дніпро. Ким був Михайло Вербицький, автор музики державного гімну України? Священик. В якому місті видобувають каву? Львів. Вітаю! Ти пройшов тест. Напиши в коментарях, скільки в тебе правильних відповідей.